Всім привіт! Наконец-то я надела цю курточку свою. Ми вийшли гулять. Що? Що? Що з бочкою не так? Сьогодні у нас теж дуже хорошо. 14 градусів. А, сейчас, Тьом, ми поздороваємося. Машеньку ми теж нарядили. Ну, не дуже так, да? Ну і ноги замотала, бо в нас ж вітер дує тут у дворі. Що там в тебе за біда? Ну скажи, є світ, но ми нічого не делали, потому що зараз обід, надо спать.
Мама, мама собі.
А, Що там в тебе таке?
Ось, бочка собі.
Що бочка?
Косюку.
Маша, що він хоче? <laughs> Дує вітер. Зараз ми до тебе прийдемо. Щас. Щас прийдемо. Щас ми не пойму, як його стати, щоб не дуло на Машу вітер, щоб не дув. А воно, каже, все одно дує. Да? Що там, покажи.
Ось, вука.
А ну вухо дай.
Ось, вука.
Ось, диви, диви вухо.
Ось, вука, ось.
Утка, да, правильно. Качка.
Павкалка.
Черепашка. Чого вона паскавка, непонятно. Черепашка. Ще буду. Зараз ж должны приїхати уже наші грибники. Вони поїхали сьогодні зранку. Ну, не дуже рано, ну, в 9 утра. А, Кого сломала?
Мама. Ось є павкалка.
І ще черепашка є.
Дві павкалка.
Дві, правильно. Паскалка. Чого не паскалка? Непонятненько. Так, що ми калюжі підемо считати чи не підемо?
Нет, да.
Тут будемо чи підемо калюжі считати?
Там здесь.
Ну ладно. А ти чого нервничаєш? Що тобі не нравится?
Пошли.
Да, ви може щось?
Пошли. Пошли.
Все, пошли, Маша, пошли, пошли, пошли.
Палка где?
Не знаю, де палка. Бери палку.
Мама, туда.
Нашов палку? А ну давай. Ні, вокруг. Дома ми не підемо, наверное, бо там дує вообще. Там, отам именно нема забор, ну там сітка стоїть.
Палка здесь.
Де ти їх понаходив, ті палки? А? Ну, пішли подивимося на калюжі. Є чи нема, да?
Есть.
Тільки у нас возле двора, ми не будемо тут йти на площадку. Я потім тебе не витягну оттуда.
Є.
Пошли, пошли. Виходь і дивись, машин нема?
Ма.
Нема машин? Ідем. Ой.
Я
Вон папка вже їде, чи ні? Ні, то не папка.
Мама, Я билась.
Дивися, є калюжі? Трошки є. Що там?
Я билась.
Гриби, правильно. Гриби виросли на пеньку, да?
Віша я бил.
Угу.
Віка.
Що там вітер дує, Маша. Ще дужче, ніж у дворі. Ну нічого, пішли пройдемося. Ми сьогодні Артему наділи резинові сапоги, що нам прислали. Вони якраз хороші, бо в нас оті є, вони 25-го розміру, а це вроді 26-го чи 27-го. Ну, коротше, якраз йому вони ці хороші, а ті вже давлять, нога не залазить, то вже все, треба їх убирати кудись подальше. Зараз підемо калюжі шукати, да? Будемо міряти глибину. Блін, тут так машини літають.
Гава ось.
Гава, он кіся, диви, чорна є.
Ой, красиво. Маленькая.
Зачем нам ті палки нужні? Ще й Маші ми їх запхнули, ті палки.
О, нет.
Зараз підемо, у нас там є. О, дивися, гава, он, пошли подивимося ближче. Ворона є? Гава. Не гони, не гони, не гони, стой! Нельзя. Стой, там ще й перекресток. Диви, яка велика, да?
Ма.
Угу.
Поела.
Стой, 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 машина може їхати, не біжи. Не біжи. Ось дивися, є калюжа, зараз ми її поміряємо. Поміряємо?
Да. Палка, на. На, на.
Давай сюди зійдемо. Зійдемо сюди. Вон калюжа є. Зараз ми її поміряємо тут. Давай палку. Чи ти палкою будеш?
На. На.
Так ось у нас тут є калюжа. О, нет! Заходь ногами, ти ж в сапогах. Не дуже, не дуже, бо зараз підеш додому сразу.
Всё.
Давай ще. Тільки тихенько, потихеньку. О, потихеньку, потихеньку. Ти що? Тьома, не дуже. Ай, штани замажеш. Акуратно, акуратно. Так, тихенько, тихенько, да. Хорошо, клас. Ти ж не біжи по калюжам, тихенько.
Мама, мама, Ксюша.
Ну що, руки не замерзла?
Мама,
Чого ти плачеш? Ну, все, все, все. Короче, всі казюзі наші. Да, Тьома? Це плаче, останавливатися не можна. Треба тільки ходити. І ще казюзя, йди. Ниряй. Дивись, стоп, машин нема, подивись по сторонам. Нема машин? Все, так. А ну, показуй, що там у вас за улов.
Це моє відро.
Опа.
Папине.
Одні польські.
Ну і пару синюшок.
Ваня. Ваня. Ой, я есть.
Угу.
Що?
Бися сяти.
Скажи, по калюжам ми тільки що ходили.
Ну він же ще каже, більше жадді.
Да. А ноги мокрі.
Корига вон видно.
Да, конечно. Маша просто захотіла їсти, ми прийшли в двір опять. Бросай. Давай.
Мама.
Маша поїла суп, я їй натерла зараз яблучко. Каже, так брат, на, закусим. Ам. Нема світа, каже, я особо і не даю довбатися, бо нічим мить, гаряча вода.
Есть машина.
Да, машина там, гарячої води нема. Да, Мася? Тоже воно це все в супові. Угу. Маша, ой, дід появився, Артем каже, да? Вкусне яблуко. <laughs> Все, можна і помитися. От той суп на тобі весь, от там. Угу.
А що тут мама знімає? А що це вона показує?
Ми приїхали тільки з магазина, з маркетопта. Зараз покажу, що купили. О! Фух, дуже важка сумка.
Тут я тут за кадром с Машей. Маша вводь. Ку-ку, скажи. Это, я хочу сказать, мы вот считаем, у нас выходит около 30 тысяч на еду в месяц.
На еду. Угу.
Как бы мы ни старались покупать меньше или не вообще не ездить в магазин. Если мы не едем в магазин, то на следующий день у нас получается затраты как на 2 дня.
Ну да.
Що?
Який комар? Так, що взяли?
Та нема тут комаря.
У нас вообще вже традиція покупати роли в виходні. І ми повинні були це зробити вчора.
То, і ми сидимо з Мариною, балакаємо і кажемо, а що це субота, а ми без ролу.
Ага. І все, і ми, короче, взяли роли.
Ага.
Ось мої роли без сира.
Що там таке?
І Андрія роли з сиром, з рибою.
Що, Тьомка? Акуратно, не замазуйся.
Так, будемо
Ми, можна сказати, по них і їздили.
їсти. Ну, ми по них і їздили, да.
І, а, нет, еще сказать по воду.
Да.
Тут единственный плюс, если, ну, в селе мы там, то мы покупаем оці пятилитровки.
Да, бутылки, да.
А тут есть аппараты, оце, ну, не с дистиллированной, а ну, через этот, через фильтры, да.
З питьевой водой.
И мы ее покупаем вообще удобно.
Ну да, ну так бутылка виходить сколько? 48?
50 уже чи 52, да.
50 гривень, да, оцю що Аквалайф ми беремо.
А так 6 гривень.
Ну, так 6 гривень.
По гривні 20. М? Он 5 штук.
Ну да, ми їздили за водою і за ролами. Все, ну трошки нагребли, трошки лишнього.
Ну, в магазин хіба так зайдеш, ага.
<laughs> Чіпси.
Це Андрій любить. Я таке взагалі не їм.
Це я до ролов узяв пиво. І это там десь на дні.
Да, пиво, десь на дні пиво ще є. Так.
А чипси любить Ваня тоже.
Печиво американо. Це я взяла, бо я давно не брала, люблю.
Угу.
Таке. Дальше. Пшоно. Взяли це. Закончилось. Бо я сьогодні хотіла Маші дати якусь другу кашу, а дала гречку, тому що, ну, варила з утра гречку і Вані, і Артему. І подивилася, у нас там взагалі почти нічого немає по крупам. Осталась гречка зелена і гречка.
Мама.
А, комар кусав?
А чо ти зняв футболочку? У нас взагалі нема в хаті комарів.
Ну, коротше, у нас каш мало, я ось набрала кашу. Так, сир, кома кантрі нарізаний вже. Кефірчик. Волошкове поле 2,5 жирності. Жирний беру. Дальше взяла це не йогурт. Йогурт.
Йогурт греческий, да.
Білий по-грецьки. Це я хочу завтра Маші буду, напевно. Ну, я ще не знаю. Це я хочу Маші на прикорм, коротше.
Наверх до Вані їй.
Бо я таке ж не їм. А кажу, Андрій тоді доїсть, якщо що.
Ну да, він же ж, ми ніколи таке не купляли, він должен бути, ну я так понимаю, що це просто молоко з закваскою, і він должен бути, ну такий, як молоко, пресний, не кислий.
Не кислий, да? Та я взагалі не знаю, що це. Молоко нормалізоване і закваска, все.
Правильно, я ж так і кажу, ну я понимаю, що він должен бути, ну, вкусом як молоко, только густий.
Ну, попробуй. Открию, попробуєш, бо я ж не можу, мені всі там пишуть, що ти не пробуєш.
Угу.
Я не можу попробувати молочні продукти. Вообще.
Вона як варить кашку молочну Маші, то пробую я.
Да, Андрій пробує. Так, далі взяла одну перчину, це я завтра думаю зварити борщ, бо хотіла сьогодні його зварити.
Ну да, томат есть открытый и капуста лежить.
А, перця нема. Коротше, взяла один. А скільки один вийшов, я так і не глянула. Одна перчина, ого, 28,88.
А кіло почем стало?
169. Це именно красний, а зелений так і є 80.
Ого, були ж по 80. А, ого.
Я не захотіла зелений, я не люблю зелений.
Ну да, в борщ красивый надо.
Так, кориця, це я теж взяла Маші на прикорм.
Да, Машуль? Маша, ти будеш їсти корицю?
Лимонна кислота, це я хочу зварити стиральну машинку, тому що ми стираємо вещи, то Артема я стираю вещи, вони з піском і грязні, і, короче, на резинці остається таке чорне. Ну, воно, типу, я не знаю, як нальот, не нальот.
Та й ми зараз от з лісу з Ваней грязні приїжджали.
Ну, короче, і, да, і Андрій приходить з Вані, у них теж вещи чорні, і воно там на резинці, думаю, треба її трошки, короче, прокип'ятити, да.
Прокип'ятить з лимоном, да?
Дальше це вообще взяла моркву, таку, дивіться, яка.
Це теж я это.
Короче, знаєте, скільки вийшла морква? Вага 250 грам, 2,19.
Так само оце інтересно, я теж кажу.
5 штук.
Дело в том, що оцей же ж пакет, опять же ж, кукурузний.
Ну, а, ну да.
От, то есть кукурузний пакет стоїть гривню 50, і в ньому лежить моркви на 2 гривні.
Тут не написано, да. На 2,20.
Очень интересно. Ага.
Надо було в перчатку, вона безплатна.
Це точно. Ти таку моркву взяла, манюсіньку?
Два лимона взяла, два лимона, дивись, лимон 10 гривень один стоїть.
Це ти.
Це окрошку будемо завтра теж робити. І борщ, наверное, окрошка.
Що, в домик? Открывай.
Ну, не знаю, насчет окрошки. Или окрошка, или борщ.
Ну буде, може не завтра, може послезавтра, ну просто Ваня просить.
Да, я взяла, да, щоб було. Так, идем дальше. Каша Артек. Сьогодні последню Артему з м'ясом зварила, він тільки що їв. Потім виноград, кишмиш.
Це теж, кстати, Ваня, ой, Артем любить.
Ну, 56 гривень оце.
О, під музику, зараз ти будеш розпаковку. Закрий домик, да? Давай.
У нас, у нас стоїть манеж на кухні.
Печенье тобі надо?
І це не манеж, це Артема домик. Ну, кстати, Маша сама не хоче там сидіти.
А вдвоєм сидить з ним, ага.
Вона вдвоєм сидить, да, і там що то двері є, і він ото залазить і каже: "Закрий двері".
Домик його, да?
Змійку, да.
Упала Тьома.
Каже, Артем упав, я упав. Він ще не пойме.
Тьома упала. Ваня казав, я сама. Тьома теж каже, я сама. Тьома упала.
Ну да. Так, взяла сухарі паніровочні.
Упала.
Не знаю зачем.
Опа.
Прекрасно.
Сейчас включаем свет, секунду.
Ось внизу. Давай лампу.
О, все.
Короче, потух свет, так як я йду.
На.
Скільки время?
Ну, ровно 9, наверное. 9, наверное, на.
Прекрасно, короче.
Ну, це тепер туди втикни.
Давай, да. Сейчас у нас тут приспособление.
А воно.
О, тихо.
Ой-ой-ой.
Тихо, тихо, Тёма. Сейчас. Я сейчас все повыключаю.
Да, вот туда воно буде хорошо. Тьом, аккуратно. Аккуратно. Не ходи, мама сейчас включить, щоб ти не толкнув.
Давай, чи ти включиш?
О, все. Ну тепер отак. Ура!
Уя, уя.
Появився свет, да?
Продолжаем. Да. Сыр кисломолочный. Взяла тот же самый жирний, який там був 5%.
Кстати, Марина пожарила сирники, Артем сьогодні їх не захотів, так ми йому угрожали.
Угу.
Забрав я это.
Так ми коли жарили, неділю назад я їх жарила, ті сирники.
Да.
Давно не жарила. Так.
Ну,
Пиво, оце ж Андрій собі взяв.
це оце ж львівське різдвяне.
А де? Пиво два? Два, да.
Да, оце это. Це оця ж лімітована серія львівське різдвяне. Да, в общем, Артема попросили без футболки уйти с кадра. Говорю, это оце львівське різдвяне, оно продається только перед Різдвом. І така, типа, лімітована серія.
Типа літом його нема, да?
Ні, то так там і написано, лімітований святковий сорт.
Це типа именно різдвяне новогоднє, да?
Да, різдвяне, оце ж на різдвяні свята продають і все.
Угу.
Так, ідемо далі.
Підожди, ще добавив.
Що?
Це я його пив в Карпатах, як ми були, кум купляв. Я ото перший раз пробував, і воно таке хороше.
Кумом, да. Угу.
Угу.
Так, печенье.
Да, Машуль?
Це я взяла. Печенье Домінік в шоколаді.
Це вкусно, да.
Дві пачки. Дві пачки горішків. Теж Домінік. На, папа дай.
Іди до Вані, хай відкриває.
Ваня їсти, наверное, хоче.
Акуратно. Ну і що, Ваня?
А там темно. Як? Іди сюди на лампу. На.
А воно підзарядилось хоч міліграм.
Я не знаю. Ну, поки горить.
Іди до Вані. Опа.
Іди.
Акуратно, ага.
Так, далі, що тут у нас? Я взяла томатну пасту.
Так а зачем томата багато?
Та я люблю все равно. Хай лежить. Булгур. Бо немає там. Потом, що тут у нас?
Маша, що, темно тобі, да?
Огірки взяли, коротше, оці ось не колючі вже, а довгі, тому що оці короткі колючі їм уже хана.
Колючі мочалки, ага, лежали.
Вони... Та вони такі вже, їх не знайдеш нормальні, зимою вони не вкусні. Це ж отакі зимою в основному.
Угу. А що?
Маша вже, а по чому огірки?
Іди до мами. 100 з чим-то, 110, ага.
114 гривень. Маша, що будеш со мною? Підожди 5 секунд. Зараз тут трошки осталось. Груша, конференція.
Це Артему.
Оце завтра я хочу теж дати Маші попробувати.
Така вкусна, Артем її любить.
Одну ти брав?
Ми одну беремо м'якеньку, бо вона сразу портиться бігом.
Оце ми взяли, коротше, ми взяли ж собі роли, а Вані кажу, візьмемо піцу. А піци не було, тому що нема світа, я так розумію, да, їх не напекли.
Да, в магазині нема света, а в них електрична духовка, і вона виключена.
Ну, тож, все. І Вані ми взяли відбивні.
Він любить.
Він дуже любить відбивні, курячі, три штучки.
Ну, воно то й ти жариш, ну просто зараз в моменті, да, що це это.
Ну да, просто що я зараз буду ночь, і що це таке ще?
Морський коктейль там і это, до пива мені.
А, ну це, коротше, до пива щось Андрій взяв собі.
Ага. І оця ж смужка, що ми беремо на этот, тільки копчена.
Да. Угу.
Ну і все.
Так, і Кока-Кола опять.
Найшов Ваню?
Це не я брала.
Без сахара. Не это, без сахара.
Без сахара. А ти ви що, ті випили вже?
А зачем ты одеяло до Вани?
Все, і Артему ось воду брали в магазині, бо він хотів пити. Так, і що у нас тут виходить? Чек 370.
Кажу, просто це, ага.
І підожди, зараз гляну наскільки. І на 1840.
Почти, не почти, а 2 с копейкой получается.
Такі. Дві.
Вот вчора в магазин не їздила, сьогодні 2000.
Да.
Ей-то.
Коротше, це не капець.
Кажу, а вода оце 0,5 води стоїть, як оця на розлив, що ми беремо, як дві п'ятюшки.
Да. А, ну да.
Ну да, вона стоїть 14 гривень, а це
Ну да, ми ж просто думали, зараз йому дамо, ми взяли з собою бутилку з машини пусту. Думаємо, зараз наберемо, ага, а її немає.
тоже не робила, заїхали в епіцентр.
Да, прийшлось,
В епіцентр стояла, ну, робочий апарат.
да, заїжджати тоді в Епіцентр. Все тоді, Маша, ти вже не можеш дивитися на мене, да?
Дивиться на тебе, думає, що ти там без мене сидиш, принцеска, скаже, да?
Все тоді, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.